Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язаннячко гачком і не тільки. Сьогодні ми продовжимо у даному уроці в'язати резиночку гачком, але першу частину даного уроку я присвячу повтору а, попередньої резиночки, так як я пришвидшила попереднє відео, бо вважала, що резиночка дуже простенька і а, буде зрозуміло. Проте, дякуючи дівчатам, я м, зрозуміла свою помилочку і а, зараз її виправлю. І що ми робимо, як завжди, спочатку набираємо повітряні петлі. Набираємо необхідну вам кількість, я для зразочка наберу довільну кількість, навіть не рахуючи. І, як завжди, спочатку ми робимо повітряну петлю підйому. І далі ми можемо в'язати за ось цю косичечку, а можна в'язати за ось таку перемичку. Ось цю. Якщо ми будемо в'язати за цю перемичку, у нас формується ось така гарна косичечка. В даному уроці я показую за ось цю. І для формування краю, як завжди, ми використовуємо третю ось цю петлю. Відраховуємо раз, два, три. І в'яжемо перший рядочок стовпчиками без накиду. Вводимо гачок, підхоплюємо на півпетлю, проводимо робочу нитку і через дві. Ось. Ось так ми в'яжемо до кінця рядочка стовпчиками без накиду. Ось так. Далі ми робимо повітряну петлю підйому І а, повертаємо нашу роботу ось так за годинникову стрілку. Ниточку робочу ось так повертаю, направо собі повертаю. Я, якщо чесно, навіть ніколи не знала, не знаю, не задумувалась над тим, що можна вліво повертати. Я завжди повертаю роботу вправо, ось так, за годинниковою стрілкою. Зробили ми повітряну петлю підйому і дивимося. Повітряна петля підйому нам заміняє перший стовпчик без накиду. Далі у нас тут є ось така петля, перемичка. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно точно називається. Зараз я її вам покажу. От вона. От я її захопила. Ось тут у нас петля. Попередній раз ми в'язали за задню півпетлю. Ось тут ми гачок вводили і брали ось цю. Тобто у нас оця верхня косичка залишається, ми її не зачіпаємо. Ми беремо за ось цю. От я ввела гачок повітряну петлю підйому. Далі зачіпаю за ось цю. От косичка в мене залишилася ось так. Отут я зачіпаю, провожу робочу нитку і через дві в'яжу стовпчиками без накиду. От вона тут. Ось ще раз дивимося. Є косичка зверху, ми її не зачіпаємо, ми беремо ось цю перемичку. От стовпчик, от косичка, і ми ось тут беремо і в'яжемо стовпчики без накиду. От і весь секрет даної резиночки в порівнянні з попередньою. Попередньо ми брали за задню півпетлю, а тут за ось цю перемичечку таку. Ниточка захоплюється. І в кінці ряду обов'язково пров'язуємо за дві, ось так, за дві нашу повітряну петлю підйому.
Повітряна петля підйому, повертаємо ось так роботу, і ми вже бачимо сформовану гарну косичечку з другої сторони. Перший, як завжди, заміняє перший стовпчик, ми пров'язуємо от другу перемичку, яка сформувалася за рахунок другого стовпчика без накиду. Ось така резиночка і дуже гарно сформована косичка. В цьому уроці я ще зараз покажу ще один вид резиночки, щоб не було два однакових уроки. А це, скажімо так, повторення. Остатню перемичку не забуваємо пров'язати. Треба вільно в'язати через те, що вона де така трошки стягнута. І не забуваємо пров'язати наш, нашу петлю повітряну підйому. Ось. І ось така от виходить резиночка. От. Я зараз трошечки пров'яжу, покажу вам невеличкий зразочок і ще один урок буде. Ось я пров'язала невеличкий зразок. От, ось така резиночка. Дуже цікава. Бачите? Мені вона навіть більше подобається, ніж звичайними стовпчиками без накиду. А за задню петлю, так як тут гарно виражена ось ця косичечка, ну, цікавенька, цікавенька така резиночка. А зараз я покажу вам резиночку е, напівстовпчиками з накидом. А, резиночок буде дві. Цього разу покажу одну, а наступного ще одну. Вони теж майже схожі. Пришвидшувати вже не буду, покажу все детально. Набираємо так приблизно кількість повітряних петель. І ось тут ми робимо дві повітряні петлі підйому і будемо в'язати так само у третю, у четверту, у четверту повітряну петлю. Заводимо гачок, протягуємо робочу нитку. У нас формується три петлі на гачку, захоплюємо робочу нитку і через три. Перший рядочок ми в'яжемо звичайними напівстовпчиками. Ось так. Тут дуже просто. І зараз я вам покажу в наступному рядочку, як ми будемо в'язати. Ця резиночка цікава тим, що її дуже легко в'язати і швидко. Особливо з грубої ниточки, вона така виходить масивна, але цікава. Мені найбільше подобається те, що є можливість в'язання резинок гачком, а не тільки спицями. І а, ось тут, в кінці ряду, ми, як завжди, робимо дві петлі підйому, які будуть заміняти перший стовпчик. Розвертаємо ось так роботу і дивимося. У нас є, заміняється стовпчик, і ось так собі можете поставити. Робимо накид, і наша косичечка, ми її беремо за задню петлю. Накид за задню петлю і через три. Накид за задню петлю і через три. Накид за задню петлю і через три. От.
Тут ми зразу вже бачимо, що формується гарна косичка. Мені резиночки з косичками найбільше подобаються. Це як а, імітація в'язки спицями. І дійшли до кінця ряду. А, не забуваємо так само пров'язати нашу повітряну петлю підйому ось так за дві. Проводимо через дві і через три. Далі ми набираємо дві петлі підйому, розвертаємо нашу роботу, накид і е, не в перший, а в другий за задню петлю. В'яжемо на півстовпчик з накидом. Ось така резиночка. Ось так буде формуватися така резиночка цікава, з косичкою зразу. Дуже така ніжна, тепленька. Я зараз трішечки прив'яжу зразочок так само і повернусь до вас. Ось така резиночка виходить. Я зв'язала невеличкий зразочок. Вона досить схожа на попередню, але за рахунок напівстовпчиків вона більш ширша, така пружненька, тепленька. З таких резиночок і візерунку в'яжуть кардигани, різні шапочки, снуди, шарфіки. Вона досить тепла і гарно дивиться. А головне, її досить просто в'язати. Це увесь урок на сьогодні. Вдячна вам за перегляд відео і даного уроку. Не забувайте підписатися для того, щоб бути в курсі нових уроків. Наступний урок у нас буде ще один вид резиночки напівстовпчиком з невеличким секретом. Тож, не забувайте підписатися. Буду вдячна за коментарі, вони мені досить допомагають у розвитку контенту та відео. Та не забувайте поставити лайк, якщо вам подобаються мої уроки. Бажаю вам теплих ниточок та креативних проєктів. До зустрічі!